Що ви спортсменом була, ви яким спортом займалися?
Займався я дуже з дитинства любив спорт, футбол. Оце постійно в школі, в всяких турнірах я участвував, я любив і на лижах бігати, це їздив на обласні змагання по лижах. Потім по футболу, по гандболу. У нас хороший, там в селі побудували цей спортзал, там резинова підлога, що там можна було і зимою тренуватися, і бігати, грати. Ну і з 8 класу, і закінчивши 8 клас, я поступив в 5 училище Івано-Франківську, там на електромонтажника, і почав тренуватись там в групі. Не пам'ятаю, яка ця група була. Ну, як кажуть, вже перед, як юніори. Оце почав я там тренуватися і став воротарем. Став воротарем, вже доходило до того, що мене вже, як кажуть, мою кандидатуру вибирали вже, щоб я грав запасним воротарем в дубльорах у Івано-Франківському Прикарпатті. Ну, як там пограв, пограв я, поїздили там на деякі турніри, ми пограли, а потім щось, не знаю, як кажуть, молодість, дурість, почав пропускати ці тренування. Ну і так, як кажуть, залишив. Я залишив тоді футбол, але я його повністю не залишив. Залишив футбол, тут мене забрали в армію. Я поїхав в армію, я служив в Казахстані на Байконурі. Там теж грав в футбол за часть, виграв там грамоту, бо проводили такі змагання в часті. Лучший вратар часті. То я був командир часті, мені грамоту виписав, що я лучший вратар часті. У мене десь там вдома в селі у мами є ці грамоти. Потім виграли ми Кубок району. Правда, по пенальках я 3 пенальки витягнув підряд. То хлопці мої дивувались, кажуть: Богдан, ну ти, каже, якийсь такий, сидиш, каже, в машині, бо я там шофером був в армії. Каже, сидиш в машині постійно, каже, якщо кудись не їдеш, каже, постійно сидиш, дрімаєш. Я кажу, як ти міг витягнути 3 пенальки підряд, не знаю, звідки в тебе така реакція. Я кажу, хлопці, я ж тренувався, кажу, мене вчили воротарської справи. А потім прийшов з армії, там виграли Кубок району, потім прийшов з армії, Женився тут в Городенці і далі продовжував грати в футбол за Городенку, за Котиківку. Тут, де я проживав, це окраїна називається Котиківка. А так що в мене бувало, що я грав два матчі за день, грав за цукрозавод і грав за Котиківку. Тут один матч дограємо, хлопці вже чекають збоку, щоб я їхав за другу команду грати. Ну, любив я футбол, любив я спорт, так в мене і пройшло.